Сьогоднішнє слово Євангелії є, скажімо так, дуже актуально до тої нерозберихи, яка твориться сьогодні в нас в світі. Я чув, розказують люди, що люди закупляють якісь свічки, сіль, щось там скупляються, бо кажуть, що має бути двадцять першого грудня кінець світу. Сьогоднішнє Євангеліє <laughs> каже нам, що будуть знамення на сонці, місяці, зорях, і на землі тривога народів. Тривога є, але невідомо від чого. Тривога народів від морського раптового реву. Ну, знаємо, були землетруси у морях, океанах, розбурхані хвилі, які ми називаємо сьогодні цунамі, що люди цепенітимуть зі страху. Це вже є, настало. Але було до нас цих цунамі багато, з історії читаємо і так далі, і в гравюрах, і в японських гравюрах, і в різних малюнках є, розповідається про це, що це все було. І ще буде. Бо сили небесні захитаються, каже Господь. Це все було в історії і буде. Тільки ми, ніхто не знає, коли настане цей, як кажуть люди, кінець світу. Зараз переживаємо, власне, початок Адвенту. Адвент – це є час очікування. Але очікування не в оціпенінні і в страху. Власне, наприклад, цей колір фіолетовий, який вже маємо в літургії від сьогоднішнього дня, означає надію.
Сьогодні це Слово Боже нас заохочує до надії і заохочує до тої сміливості і радості. Бо, власне, Адвент – це є час не звичайного, як кажуть, посту різдвяного, передріздвяного, але це час радісного очікування, але в тиші. Радісного очікування в тиші на прихід нашого Господа Ісуса Христа. Є два приходи <clears throat> Ісуса Христа. Перший прихід, то це ми очікуємо на спомин першого приходу Ісуса Христа. Різдво Христове. Коли Ісус Христос прийшов на цей світ як маленька дитина, незауважальний спосіб. Так що мало хто навіть знав, що народився Ісус Христос. І тільки деяким людям було це об'явлено і проголошено. Другий же прихід, на який ми всі очікуємо. Прихід Ісуса Христа у славі, вже не таємно, не як маленький Ісусик, як маленька дитина, а вже як цар, пантократор, той, котрий вседержавець цілого Всесвіту, той, котрий прийде як суддя справедливий. Сьогодні можна почути, ну і завжди таке було чути, де ж та справедливість? Коли ми тужимо за справедливістю, якщо наше сумління є свободне, якщо наше сумління є чисте, а хтось інший, наприклад, над нами знущається, то ми взиваємо про справедливість. І навіть деякі взивають про покарання від Бога для цієї людини, яка над нами знущається. Де ж та справедливість? І, власне, цей другий прихід буде, власне, приходом справедливості. Тої довгоочікуваної справедливості для нас, що ми на неї так чекали, так вже хотілося нам, щоб ця справедливість надійшла. От, будь ласка, ось вам, скаже Господь, ось ваша ця справедливість. Ось я приходжу, щоби вас визволити, вас врятувати. Власне, як читаємо в сьогоднішній Євангелії, <clears throat> Коли ж почне це все збуватися, це про що пишуть газети, показують по телебаченню, про ті цунамі, ті землетруси і так далі, і так далі. Крізіси. О, до речі, слово крізіс з грецької мови, знаєте, як перекладається? Суд Божий. Суд Божий. Крізіс. <clears throat> Крізіси різні. <clears throat> Коли ж почне це все збуватися, випростайтеся, каже Господь, і підійміть ваші голови, бо наближається ваше визволення. Бо приходить Господь справедливий, щоб вас визволити від того знущання чи тих, власне, непорозумінь і так далі. Але стережіться, маємо, власне, цей час, ще є час, щоб приготуватися. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. Власне, <clears throat> весь час нашого життя, не тільки цей період Адвенту, все наше життя, можна сказати, є тим адвентом, часом приготування на прихід нашого Господа. Не тільки під час Великого посту чи Різдвяного посту Адвенту маємо, власне, стерегтися, щоб наші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. Але все життя завжди маємо бути добрими, чи, чи, жити, творячи добро. <clears throat> І старатися себе утримувати від гріха. Але цей час Адвенту має нам, власне, пригадати про те, що все наше життя є тим Адвентом, є тим часом очікування на прихід Господа. Тим часом, коли ми маємо пам'ятати, що маємо бути завжди готовими на Його прихід. Бо цей прихід е, біблійного, можна сказати, апокаліпсису, то настане відразу для всіх. Але окремо для кожного він, напевно, настане з приходом до нас останнього часу, останньої хвилі, останнього подиху. І ніхто не знає, знову таки, ніхто не знає, коли цей час прийде.
Хто як віддасть своє життя, хто як закінчить своє життя. І цей час прийде, так як і останній прихід Ісуса Христа, прийде несподівано, наче пастка. Бо прийде Він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Смерть приходить на всіх, хто проживає на поверхні землі. Ще вчені, скажімо так, не знайшли е, того способу на життя вічне тут на землі. Але ми, власне, маємо пильнувати, постійно молитися, щоб змогли ми уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським у правді. Кожний з нас стане. Чи ми дочекаємося до цього другого пришестя Ісуса Христа, чи не дочекаємося, але кожен з нас в час останнього подиху стане перед троном Господа і повинен бути, буде здати той отчот перед Господом, розрахунок перед Господом. І той, котрий думає, що в нього ще є дуже багато часу, може статися так, що завтра цей час наступить. А той, котрий думає, що йому ще трошечки залишилося, хто старший віком, може ще дуже довго прожити. Ніхто не знає, коли настане цей час. Але пам'ятаємо, власне, що цей час маємо пережити теж в радості, в радісному очікуванні. Що коли плодом цієї радості, ця радість є плодом того, що ми, якщо будемо, власне, з чистим сумлінням, будемо частіше приступати до святих тайн, до сповіді, частіше, може, навіть приходити на ці богослужіння, на службу Божу, молитися, частіше прибігати до читання Святого Писання, Розарій, практики релігії.
І нехай ці практики нам дадуть тої упевненості, тої радості з очікування на Його прихід. Радості в цій тиші. Навіть в літургії е, вже на, в неділю немає на початку тої молитви гімну «Слава Вовишніх Богу». Це якби нам напоминає цю тишу, що слава Вовишніх Богу заспівають ангели, коли народиться Христос. А зараз є тиша. Тиша заполонила землю в очікуванні на прихід Ісуса Христа, в очікуванні на народження Ісуса Христа. Так як будемо переживати перед самим Різдвом, в ніч, в ту пастерку, буде темрява, і потім буде розсвітлюватися, розсвітлюватися, власне, наше життя. Небеса, спустіть росу на землю. Ці роратні служби. І, власне, друге читання апостола Павла до Солунян нас підбадьорює. Брати, Господь хай помножить і наповнить вас любов'ю один до одного і до всіх, такою ж, яку ми маємо до вас, аби зміцнити ваші серця, зробити бездоганними у святості перед Богом і нашим Отцем під час приходу Господа нашого Ісуса Христа з усіма Його святими. Амінь. Визнаємо нашу.